Пані Катерина уточнює своє питання і погіршує тим самим становище будівельників. Я не розумію, чесно кажучи, тих, хто вам таке робить. Значить, у нас є норма. В нормах написано, що стіна не може звісати внутрі споруди. Ну, десь у нас в нормах таке написано. Ну, я не пам'ятаю просто вже, Д С Т У, ну, які там Д Б Н це. От, а може це взагалі в старих було в нормах, а в нових цього і немає, бо ми переходимо на єврокоди. Но е, раніше така норма точно була, тобто не, не, не можна, маючи фундамент, робити ось так от стінку. Отут у нас вулиця, тут у нас внутрянка. Так робити не можна, і це пов'язано з тим, що стінка несуча, зверху може лежати балка, перекриття і так далі. І тому оця от частина, яка тримає навантаження, робити не можна. Я скажу вам так, ну і також це збільшує оцей от опрокидуючий момент, тобто погіршує стійкість стіни в цілому. Тому, звісно, з точки зору конструктива, це абсолютна дикість, і закладати таке в проект треба бити по руках. Але в житті таке буває, тому що десь там відхилилися від осі, десь там від розміру десь гульнули, і стінкою це коригується, і в нормативах є допуски по всіх цих відхиленнях, тому іноді там декілька сантиметрів отаке навісання ми можемо зустріти. Головне, щоб цього не було в проєкті. Все. В житті ми можемо зустріти, сказати, що це прямо ах, як критично, я не можу. От, але все ж таки. Значить, е, справа у тому, що по, по суті у нас же ж пароізоляція повинна виглядати. Е, я не знаю, виглядає вона у вас чи ні, але якщо вона не виглядає, то ситуація у вас трошки гірша, тому що вам треба буде заморочитися. І тепер тут виникає питання, на яких відмітках у вас знаходиться підлога. Тому що у вас чистова підлога може бути ось тут, і ви набираєте весь весь, весь пірожок, тут ви робите чернову стяжку, і по черновій стяжці ви робите свою пароізоляцію. А може бути така ситуація, що стяжка чернова буде ось тут, і тоді вам пароізоляцію треба буде робити ось так. Це ж теж варіант, теж може бути. Значить, треба подивитися, виглядає, не виглядає. Якщо все ж таки виглядає хоча б декілька сантиметрів, це вже плюс, ми вже можемо припаятися, ми вже можемо щось робити. Якщо не виглядає, ну тоді це завдання ускладнюється, тому що треба проаналізувати, що спирається на ту стінку, можемо ми різати ось так, або нам доведеться лазити рачки і ковирятися там.
щоб якось застикуватися. Але в будь-якому випадку нам треба з горизонтальною гідроізоляцією застикуватися. Значить, ми можемо стиковку виконувати наплавляємим єврорубероїдом, це найпростіше, якщо ми можемо припаятися до того, що є. Якщо не можемо, максимально чистимо, відкриваємо і використовуємо мастики. Тобто ми можемо використати з вами, наприклад, бітумну ґрунтовку. Ну, спочатку почистити, так, щоб у нас ми бачили от нашу гідроізоляцію. Далі е, обезпилюємо поверхню, робимо бітон, бітумну ґрунтовку, а далі використовуємо мастики. Мастику треба використовувати десь так в три шари. От, бажано подивитися мастику з додаванням фібри, якщо є така в невеличких відрах, раніше була, зараз не знаю. Або придбати мастику, розмішати її з фіброю і таким чином шпателем нанести, втираючи, буквально втираючи в цей кут, нанести мастику. І лише потім до цього припаюватися і формувати пароізоляційний шар. Таким чином ми виконуємо норматив, забезпечимо більш сухий будинок. Тому, пані Катерина, знову бачите, треба мені додаткову відповіді. <laughs> От, і я неодноразово казав, друзі, є можливість замовити приватну консультацію. Не стісняйтесь. Ви ж бачите, що за п'ятнадцять хвилин я можу відповісти на декілька питань. Тому, якщо є така потреба, підготуйте фотографії, зайдіть на сайт консул крапка бут крапка ю а, там є всі умови, алгоритми, як замовити, і замовляйте, користуйтеся. Я зможу подивитися фотографії, подивитися проект і надати більш точні поради і рекомендації. Так, зрозуміло, да? Тобто, якщо у вас рівень підлоги ще трошки нижче, то це ще більш-менш нормально, можемо щось робити, працювати. Далі тільки аналіз повністю будинку. Дякую за ваше питання, друзі. Ми йдемо з вами далі.